Так, у нас є отаке, а ми повинні зараз створити ось таке. Показую на перші рамочки, а далі в нас хтось із вас його продовжить. Так, значить, перше, що ми повинні додати, оце все вважається у нас формою. Тому я створюю тег, який має назву form. Раз. В цій формі я повинен додати оцей ось шапочку. Відповідно, це в мене буде h2. І тут я пишу, що це в мене анкета. Раз. Далі я повинен додати ці два поля. Це в мене є input. Раз, і він має тип текстовий. Щас. Текст. Так, і наступний це у мене є що прізвище. Тому я пишу input, input, type, і це так само буде текст. Далі до кожного з них я повинен додати ось є. До кожного з них я повинен додати підказки. Значить, ми повинні додати placeholder. Щодо одного, щодо іншого. В першому я повинен написати ім'я. В іншому я повинен додати прізвище, да? Є. Також можемо їх створити у тому випадку, щоб вони у нас були як обов'язковими полями. Так, і тут ми робимо так само. Тобто тепер це є у нас обов'язкові поля. Бачимо, підставка є. Окей, супер, і ми щось тепер сюди повинні вводити. Є, є. Але наше завдання ще додати ось отаку рамочку навколо них. Щоб додати рамочку, я ось ці два тега повинен огорнути в text field set. Так, значить, мова англійська, і створюємо даний тег. Так, раз. І закриваючий додаємо кінець. Раз і два. Ці можемо трішечки ще посунути. Є. Так, о, супер, бачимо, у нас тепер створилася ця сама рамка. І нам тепер треба додати підпис. Підпис ми додаємо за допомогою тега legend. Legend. Так, є. І всередині нього ми повинні написати особисті дані.
Особисті дані. Ось вони в нас з'явилися. Все, супер, ми створили перший. А, я тут написав трошечки не так. Анкета, все, є. Анкета, особисті дані, прізвище, ім'я у нас є. Далі нам потрібно створити додаткову інформацію, стать, дата народження, хобі, як ми бачимо. Ми тут можемо відразу декілька, але між статтями ми можемо брати тільки одну. Дві обрати не можна. А от хобі можна і те, і те, і те повибирати. Ну і в кінці ми повинні додати кнопочку "Надіслати". Коли ми будемо надсилати, бачимо, вся інформація в нас просто-напросто обнуляється. От раз, таке-то ім'я, таке-то прізвище. Надіслати, хоп, воно все у нас автоматично підтерлося. Як ми це можемо зробити? Ми можемо додати до кнопочки параметр Submit. І це дозволить нам відправити даних для обробки, ну і фактично обновити все, що в нас є. Так, тут ми з вами закінчив і далі продовжуєте ви.